Забудьте про десятки застарілих пристроїв для роботи або навчання. Все, що вам потрібно, в одній панелі INTBOARD L T P C. Стильний дизайн підходить як для школи, так і для переговорної кімнати. Модель цієї панелі є у чотирьох діагоналях – шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят шість та найбільшою діагоналлю дев'яносто вісім дюймів для великих конференц-залів. Інтерактивна панель INTBOARD L T P C – це інноваційне рішення для шкіл, ліцеїв, коледжів, університетів, мовних шкіл та спеціалізованих навчальних закладів. Панель підтримує мультитач до сорока торкань. Одночасно можуть працювати десять користувачів. Це максимальна взаємодія та залучення. На сьогодні старі панелі та проектори у переговорних кімнатах відходять у минуле. Це непрактично, а взаємодія колег стає складнішою. З інтерактивною панеллю INTBOARD L T P C проведення презентацій та бізнес-перемовин з партнерами переходить на новий сучасний рівень, де взаємодія є максимально зручною та ефективною. У комплекті йде сама панель, три Wi-Fi антени, Bluetooth-антена, два маркери, указка, пульт дистанційного керування, кабель живлення, кабелі H D M I, H D M I і U S B Touch і комплект настінного кріплення. На передній панелі є такі кнопки: увімкнення живлення, джерело сигналу, меню налаштувань, кнопка вимкнення підсвітки екрану, головна сторінка, зменшити або збільшити гучність, а також слот для карт пам'яті, H D M I, U S B C та три входи для U S B. Також на панелі є камера, завдяки якій ви можете поєднувати офлайн та онлайн зустрічі. У комплект поставки входить безкоштовне програмне забезпечення INTBOARD Space. Це сотні інтерактивних уроків та сервісів для будь-яких дисциплін, постійні оновлення, інструкції, вебінари та готові рішення для сучасних уроків та презентацій. Всередині потужний процесор. Працює панель автономно завдяки Android чотирнадцять. А якщо потрібно ще більше, O P S-комп'ютер та Intel Core перетворює панель на повноцінний П К. Інтерактивна панель досить стійка. Тут загартоване скло з антибліковим покриттям та функція мультитач двадцять торкань на Android та аж сорок торкань на Windows. Саме те, що треба для командної роботи. INTBOARD – це не просто панель. Це інструмент, який робить навчання захопливим, а робочі зустрічі ефективними. Ви можете випробувати панель, не купуючи її одразу. Скористайтеся двадцяти одним днем безкоштовного користування INTBOARD L T P C і відчуйте майбутнє уже сьогодні.